Міжнародна лабораторія поверхнево підсиленої спектроскопії запрацювала в Інституті фізики Національної академії наук України. Прилад придбаний коштом проєкту ЄС «Нанотвінінг». Обладнанням зможуть користуватися вчені з України та іще із п'яти держав-учасниць проєкту. Метою нанотвінінгу є стимулювання співпраці між українськими науковцями, європейськими дослідними, освітніми і бізнесовими установами. Проєкт діятиме 28 місяців. Серед заходів зустрічі українських учасників із провідними вченими і винахідниками Німеччини, Італії, Франції, Греції та Естонії. Першу таку зустріч провели у Києві. На ній був присутній німецький вчений Андреас Отто, автор відкриття конфігурації Отто.
Наш інститут виграв проект цей, який дає можливість заснувати в нашому інституті фактично новий науковий напрям.
Ми сподіваємося, що після 3 років виконання цього проекту у нас будуть дуже міцні наукові контакти з європейськими країнами, з європейськими партнерами. Вони потім вильються в нові проекти, в нові технології, які будуть мати не тільки українську, ну, вагу, але також будуть і міжнародну вагу мати.